Агронавігація – це сучасне рішення для точного землеробства, яке допомагає економити ресурси та підвищувати врожайність. Trimble – це лідер у сфері навігації для сільського господарства. На сайті Bueling ви знайдете широкий вибір рішень Trimble. Дисплеї, сигнали корекції, автопілоти, посекційний контроль та моніторинг врожайності. У кожній картці товару детальні характеристики та можливості, які допоможуть вам обрати оптимальне рішення. Основними перевагами Trimble є висока точність роботи, адже зменшує похибку до кількох сантиметрів, економія ресурсів, тобто зменшення втрат на пальне, насіння та добрива, також зручний інтерфейс та автоматизація процесів, мінімальні збої та довгий термін роботи. Ми є офіційними дилерами Trimble на території України і тому в нашій компанії діє офіційний сервіс-центр з ремонту обладнання торгової марки Trimble. Для замовлення ремонту необхідно скачати бланк та відправити вже заповнену форму з обладнанням до сервісного центру.